Віртуальна реальність у психологічній реабілітації. Зазвичай, коли ми медитуємо, нам пропонують уявити комфортне місце. Для когось це ліс, водойма, тварини чи маленький будиночок у горах. А чи не краще буде не просто уявити, а й побачити вигадане? Розвиток комп'ютерних технологій створює все більш реальні картинки, за допомогою яких можна в хорошому сенсі обманути мозок та дати собі відпочити. Віртуальна реальність як спосіб на декілька хвилин перенестись кудись, де тобі добре, стала знахідкою для психологів, зокрема фахівчинь безпечного простору для жінок «Затишно space».
Дзищить річечка, виблискує вода, дуже гарно, свіжість.
Пані Ольга на сеансі не вперше. Оскільки не змогла поїхати у літню відпустку, вирішила за допомогою VR-шолому здійснити маленьку подорож горами.
Відчуття були дивовижні, такі, ніби я не в цій реальності, тобто абсолютно не в цьому приміщенні. Я відчувала свіже повітря, якийсь такий навіть аж бриз, тобто коли ось джерельце, річечка ця, яка текла, і така прохолодна вода, цю воду і цю прохолоду я відчула в реальності. І це так круто.
Групова чи індивідуальна консультація проходить як своєрідна медитація з візуальним супроводом, де можна пропрацювати психологічні проблеми чи блоки. Про особливості роботи з VR нам розповіла психологиня Людмила Бобух.
Розробники, це український стартап «Аспічі», розробили спеціально під цей шолом психологічні подорожі. Це такі психологічні сесії, де людина може зануритися в подорож і споглядати краєвиди, споглядати ті сюжети, які передбачені, і разом з цим пропрацьовувати певні свої блоки, пропрацьовувати тривожність, страх, пропрацьовувати прийняття ситуацій, які є.
А природні явища, що з'являються перед очима, можна порівняти з психоемоційним станом людини.
Наприклад, у цих подорожах такі думки можуть порівнювати з хмарками, які наступають, да? От, або емоції, які дуже бурхливо нас захвачують, можуть порівнюватися із струмком бурхливим, який тече. От. І за рахунок того, що пояснюється, що так само все проходить, все змінюється, і хмарки трансформуються в дощ, от, і це дає життя, так само це дає розуміння людині, що всі твої стани, вони нормальні, вони природні, і вони точно в щось трансформуються, в якусь енергію, в якесь життя, в якесь пробудження.
Так звана подорож триває від 4 до 12 хвилин. Куди відправитись, кожен обирає сам. Сеанс із VR-шоломом поки що унікальна для Черкас послуга, каже менеджерка з комунікацій простору Анастасія.
Ми проводимо такі події раз в тиждень або раз на 2 тижні, дивлячись від навантаження. Жінки реєструються залюбки, їм подобається, по-перше, для них це цікаво, а вже потім вони беруть для себе і користь, оскільки дійсно ця технологія, вона використовується як для цивільних, які постраждали від війни, так само для військових.
Принагідно пані Анастасія згадує історію, яка стала наочним прикладом ефективності методики.
До нас приходила жінка з матусею, мама вже в віці, їй там було близько 90 років, в неї інсульт, і взагалі думала, що вона не розмовляє, вже так мовчала, після VR вона почала більше і більше говорити. Да, теж така була цікава історія.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».